Ну що, колеги, хоч один Карсен має бути в цій залі. Ну хоч один. Давайте хоч цей посидить, тому що два не прийшло. Один вивозить малиша по світу, інший полетів в Туреччину на літаку самольоті ніяк не повернеться. Четвертий взагалі загубилися в Ізраїлі. Ну, країна ж заслуговує на Карсані, хоч якихось. Ви сьогодні звільняєте двох міністрів, які в корупційній схемі, які навіть цього не приховують. Вони потікали, їх немає в залі. Кого ви звільняєте? Їх точно треба звільнити, щоб не платити їм зарплату. Але в мене до вас запитання. Ви себе поважаєте, ви поважаєте людей, у яких вони крали. Крали і продовжують красти. Ні. Ви поважаєте тих, хто призначав цей уряд себе. Ні. Тому що ви зараз натиснете зелену і треба натиснути і звільнити. Але треба, щоб вони сюди прийшли, відповіли на запитання людей. Ви перетворили державу на пропеллер, розумієте? Оце все те, що відбувається. Вони вам показали, цей пропеллер і полетіли з держави. І сьогодні ніхто не несе за це відповідальність. Скажіть мені, будь ласка, що це за держава, в якій чиновники з Офісу президента розповідають про те, що... Корупція це невід'ємна складова економіки країни. Ви нормально себе почуваєте? Може треба вигнати к чортовій матірі в цей офіс і цей уряд? Тому що знову ляже на вас, як лягло в літку цього року, коли прийшли і сказали, це депутати звільняли і зменшували повноваження на Буї САП. Може скажете, хто вам казав це робити? Може покажете пальцем, хто давав команду. Може, вже дочекаємось від керівництва Офісу Зеленського, коли вони скажуть Алі Баб'є вивезти нафік цих 40 розбійників. Може, ми дочекаємось таких часів, може Україна колись зміниться? Ви зараз знаходитесь напередодні подій, пов'язаних з Майданом. Ви по вулиці ходите, ви відчуваєте і чуєте, що говорять люди? Ми дуже недалеко від цього. Якщо парламент не оговтається... Якщо парламент не поміняє свою позицію, якщо парламент буде дивитися і далі, як це відбувалося, то, повірте мені, це закінчиться трагедією. Трагедію для вас, трагедію для України, трагедію для майбутнього. Ви можете не слухати в цій залі мене, але повірте мені, вам доведеться слухати український народ, тому що потім відповідати будуть персонально. І ви не Карлсон, вам літака не видадуть. Про педлір не приділяють, ви не політите з країни, ви залишитесь тут і за це все треба буде відповідати. Тому міняйте свій підхід і переходьте на сторону добра.